Аби збільшити кількість актуальних якісних п'єс, в Івано-Франківську провели резиденцію четвертої лабораторії драматургії. Відомі психологи, режисери та драматурги розповідали учасникам про те, як правильно говорити про війну у драматургічних текстах.
Цього року саме життя продиктувало нам тему дуже складну, дуже таку, яка породжує дуже багато питань, яку треба обговорювати, як писати про війну. У нас є два творчих куратори – це Павло Ар'є, який наразі працює по Зуму, але восени він буде наживо працювати, і Лена Лягушонкова, яка постійно присвячує свій час цій лабораторії. Протягом семи днів вона працює з нашими учасниками. Також до нас долучилася лекторка Ірина Гарець, яка ділилася своїм досвідом і структури п'єс, і роботи з режисерами. І сьогодні, вчора і сьогодні ми мали роботу з психологинею Оксаною Татарин. Це дуже важливо і взагалі для творчості, для людей, які працюють, і особливо, коли вони працюють з такою складною темою.
Під час навчання учасники мали змогу написати історію та донести свою думку. Співкураторка проєкту Лена Лягушонкова зазначає, хто розповідає історії, той управляє всім.
Спільно створити платформу, де ми зможемо говорити, шукати ту нову мову, яка потребує ця війна, бо як, ну, дуже багато запитів, бо мови інших війн, вони не працюють в наш час, бо це, ну, для нас, для всіх, це така особлива війна, з якою, з якою ми, на жаль, стикнулися. І ми шукаємо, намагаємось на, на, на помацки знайти ті точки наші, що нас об'єднують, ті точки, які можуть бути небезпечними. І як це, а театр є такий простір, де ми, де ми, ну, трішечки, де ми можемо це обіграти, щоб мати якийсь імунітет для цього в житті. І для мене мистецтво це такий, це такий трішечки щит, в який ми дивимося, бо не можемо дивитися на справжнє життя, бо воно, ну, ну, насправді дуже страшне. А через мистецтво ми можемо побачити і проговорити ті травми, проблеми, які нас бентежать в реальному житті. І плюс, що це мистецтво до цього додасть ще якусь художню складову і заявити про себе як про суб'єкт створення, а не лише як об'єкт для чужої нарації.
До проєкту доєдналася й драматургиня Ольга Мацюпа. В творчих професіях важливо обговорювати свої ідеї з колегами, аби почути конструктивну критику. Адже лише так можна досягнути чогось більшого, переконана учасниця.
Для мене дуже важливим є те, що ми, ну, бо тому що коли я пишу п'єсу, якби я теж роблю дослідження певне, на, на певну тему, на певну проблему, працюю над персонажами і так далі, і так далі, але, але якби я все одно Зі своїми персонажами наодинці. Тут є просто унікальна можливість проговорити свої ідеї з колегами, почути конструктивну критику. І від цього, я вважаю, тексти можуть вийти тільки сильнішими.
Аби надихати митців та розвивати драматургію, сценаристка Оксана Гриценко написала книгу, яка містить в собі п'єси, написані учасниками з попередніх лабораторій.
Це книга, яка складається із кількох п'єс сучасних українських драматургів, і всі ці п'єси, що класно, були написані під час лабораторії на С Т Д У. Тут десь буквально їх, я не знаю, може близько десяти п'єс. Це все так свіжі тексти. А мені дуже, мене дуже тішить ця обкладинка, мене дуже тішить, як виглядає сама книжка, і мене дуже тішить факт, що а, українська драматургія, драматургія буде представлена у вигляді збірки, книги, і це якби доведе те, що драматургія – це також література, бо в нас про це часто забувають. Це були п'єси, які ми написали під час лабораторії. Під час кожної з лабораторій були написані певні п'єси. Вони проходили, вони мали читання в Києві чи в інших місцях, сценічні читання. А ця книжка – це збірка різних п'єс, написаних в різні роки, але це десь впродовж останніх п'яти років.
Після курсу лекцій та майстер-класів учасники представлять свої твори, а вже восени відбудеться ретельна робота над текстами, консультації з кураторами і перформативні читання створених п'єс. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.